Комунальна реформа в Івано-Франківську потребує коригування. Про це говорили на сьогоднішньому засіданні виконкому. Представники департаменту комунального господарства кажуть, стратегія, яку взяли на озброєння у місті два роки тому, вже дала перші результати. Зокрема, у минулому році на ремонт будинків мешканці виділили з власних заощаджень більше двох мільйонів гривень. А от з проектами, які мав фінансувати міський бюджет, ситуація гірша. Так, замість запланованих ремонтів сімдесят відсотків доріг полагодили лише десять відсотків. Бракує грошей, через це не відновлюють ліфтове господарство та не модернізують котельні. Не виконується план і зі створення О С Б Б.
На сьогоднішній день у нас О С Б Б має відсотків десять будинків. І зрозуміло, що до п'ятдесяти відсотків ми не зможемо дійти. Взагалі питання О С Б Б – це є питання дуже суперечливе. От, і чи, чи треба їх створювати, чи не треба. І в межах того законодавства, яке є, їх взагалі створювати десь не дуже і ефективно, і не дуже потрібно саме в сьогоднішніх реаліях. Тобто управляючі компанії, на нашу думку, є більш ефективні.
Тож чиновники кажуть, аби не бути голослівними, уже за місяць представлять оновлену програму комунальної реформи в Івано-Франківську.
От, ну і, ну і інші дуже багато.
З неї викинуть ті пункти, які вже втратили свою актуальність чи не мають фінансового підґрунтя. Натомість з'являться нові конкретні плани.